Вашій увазі представлений Suzuki S-Cross, міський кросовер, флагман в модельному ряді Suzuki. В Україні офіційно представлені дві комплектації автомобіля Suzuki S-Cross – GL та GLX. Поряд зі мною автомобіль у доступнішій GL комплектації. По відмінностям між GL та GLX комплектацією: колісні диски іншого малюнку, відсутність релінгів на даху автомобіля, хромована накладка під зоною осклення. В GLX комплектації присутнє євротонування та показчики повторювачів повороту у корпусі дзеркал заднього огляду. В GL та GLX комплектаціях двигун 1,4 літри турбо, бензиновий, назвою BoosterJet, 140 кінських сил, 220 крутного моменту, полиця крутного моменту від 1500 до 4000 обертів. Наразі є можливість придбати автомобіль Suzuki S-Cross з двома типами трансмісії: механічна, яка доступна в базовій комплектації з переднім приводом, та автоматична, яка доступна у двох комплектаціях з переднім та повним приводом. Витрати палива по місту на автоматичній трансмісії з переднім приводом до 7,5 літрів. Якщо беремо повний привід, до 8,5 літрів по місту. Відмінність інтер'єра між комплектаціями. GL-комплектація має оздоблення салону тканина, тоді як GLX комплектація має шкіряне оздоблення салону. Шкіряне оздоблення керма буде на GLX комплектації, поліуретан на GL комплектації. Двозонний клімат-контроль представлений в вищій GLX комплектації, тоді як в GL комплектації, більш доступнішій, в нас є кондиціонер. Стосовно мультимедійних систем, в GL комплектації в нас представлений 7-дюймовий Clarion з можливістю підтримки Apple CarPlay та Android Auto дротовим шляхом, тоді як на GLX комплектації 9-дюймовий Pioneer з можливістю під'єднати CarPlay по Bluetooth та Android Auto через дріт. Відмінність між комплектаціями з переднім та повним приводом також відрізняються тим, що є можливість обирати на повнопривідних автомобілях режим їзди, такі як авто, сніг, спорт та лок. Багажний простір Suzuki S-Cross має 430 літрів. Також в комплектації GLX, де є можливість регулювати нахил кута спинок, його можливо збільшити до об'єму в 440 літрів. Плюс ми маємо фальш-підлогу, яку можливо зафіксувати. Під фальш-підлогою маємо запасне колесо у вигляді докатки. В обох комплектаціях присутні додаткове освітлення салону та прикурювач. На обох комплектаціях оптика LED рефлекторного типу, ближнє та дальнє, плюс денні ходові вогні також LED. Передня туманка галогенки. Також обидві комплектації GL та GLX оздоблені безключовим доступом та запуском двигуна кнопкою. В GL та GLX комплектаціях є можливість регулювати сидіння по висоті кермо по вильоту та по нахилу куту. На GL та GLX комплектації у нас 6 подушок безпеки для водія, пасажира, у стійках, шторки та бокові в передніх сидіннях. Офіційні сервісні центри Suzuki є в багатьох куточках України для зручності обслуговування вашого авто. Автомобілі Suzuki S-Cross в комплектаціях GL та GLX представлені в нашому автосалоні Suzuki VIDI Grand на Кільцевій. Запрошуємо вас на огляд автомобіля та проведення тест-драйву.